За минулий рік голова обласної ради особисто прийняв понад сімсот громадян. Не менший обсяг роботи планує зробити і у дві тисячі тринадцятому. Більшість звернень людей стосуються юридичної чи матеріальної допомоги, яка нерідко буває у прямому розумінні життєво важливою.
Сьогодні звертався чоловік і просив надати допомогу матеріально проведення операції на серці своїй дружині. Тому що дружина вже на грані того, що може бути, напевно, може навіть летальний якийсь випадок. І дійсно така можливість у нас невелика, але є. Чи за допомогою Академії медичних наук України у нас підписаний договір, що можна декілька чоловік на операцію направити на пільгових умовах. І ми обов'язково допоможемо.
За словами Йосипа Запаловського, особисті прийоми громадян є чи не найдієвішим механізмом допомоги людям. Активно працювати з громадами очільник області вимагає і від районних та сільських голів Житомирської області.
Тому я і закликаю всіх своїх колег, керівників в районах, містах, будь ласка, відноситесь до запитів людей з повагою. Тому що ваша неповага чи невиконання якогось прохання потім змушує людину їхати в обласний центр. По-перше, і вона кошти тратить на переїзд, і час свій тратить, щоб шукати правду в обласному центрі. Я думаю, що на місці максимально треба вирішити ці питання.